Тунелі, у яких лондонці ховалися від бомбардувань під час Другої світової війни, стануть найбільшим новим визначним місцем британської столиці. Розгалужену мережу переходів відреставрують і відкриють для туристів. Довжина тунелів – один кілометр шістсот метрів. Подекуди вони настільки високі, що там міг би проїхати двоповерховий автобус. Тунелі пролягають під вулицею Голборн у центрі Лондона. Їх почали рити вручну наприкінці тисяча дев'ятсот сорокового року. Тоді німецькі літаки бомбили Лондон щоночі. Нальоти здійснювали і на інші міста. Операція «Бліц» тривала з сьомого вересня сорокового по десяте травня сорок першого. Унаслідок нальотів загинуло сорок три тисячі людей. Пізніше тунелі використовували як урядовий центр зв'язку. Там розміщувалася також штаб-квартира британської розвідки Мі шість, де працював Ян Флемінг, автор романів про Джеймса Бонда.
Ян Флемінг був у цих тунелях на початку сорок четвертого року перед операцією «День Д», і це надихнуло його на створення дослідницького центру Кью-Бренч у Джеймсі Бонді.
Ian Fleming would have been in these tunnels in early nineteen forty-four, leading up to D-Day, and so along with the Special Operations Executive, which is assigned to M I six, which is in these tunnels, therefore Ian Fleming
Тож це місце розташування центру Кью-Бренч.
сорок дев'ятого року тунелі віддали головному поштовому відділенню Лондона, яке також відповідало за телефонний зв'язок. Після цього їх розширили і п'ятдесят четвертого тут відкрилася телефонна станція. Пізніше тунелі використовували з різною метою. Для персоналу було побудовано ресторан, ігрову кімнату та бар, який вважали найглибше розташованим у Великій Британії. Він був на шістдесят метрів нижче за рівень вулиці. На початку вісімдесятих майже всю діяльність у тунелях згорнули, а дві тисячі восьмого їх виставили на продаж. Новий власник вкладе в реконструкцію сто двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Тунелі стануть частково музеєм, частково виставкою та частково розважальним простором.
Лондонське око відкрилося наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і стало дуже успішним і добре керованим об'єктом.
over the opening of London. We know the London Eye, which is highly successful and very well managed, uh, opened at the end of nineteen ninety-nine.
Нічого нового такого масштабу в столиці відтоді не відкривали, тому ми надіємося, що наш проєкт буде корисним Лондону.
Nothing really new of this scale has opened since then, so we hope, therefore, it's a benefit to London.
Тунелі планують відкрити наприкінці дві тисячі двадцять сьомого, на початку дві тисячі двадцять восьмого року. За вхід братимуть тридцять фунтів стерлінгів. Як очікують, щороку їх відвідуватиме три мільйони гостей.